У цьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша рідна Україна. Для кожного з нас українська земля наймиліша, бо тут ми народилися і живемо. Україна – наш рідний край. Вона дуже красива та мальовнича. Україна – це наша батьківщина. Колись, у давні часи, на нашу країну нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були у нашої батьківщини славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Хто ж вони? Це козаки. Козак означає вільна, незалежна людина. Ці воїни щедрі, сміливі, дуже сильні, бо щодня вправлялися в бойових мистецтвах, закохані в свободу, кмітливі, справжні патріоти своєї країни. Давайте розглянемо уважно козаків. Вони носили вишиті сорочки, жупани, підперезані поясом широкі шаровари, чоботи, шапку-бирку. Кожен козак мав довгі вуса і чуба, що звався оселедцем, а також шаблю, вірну зброю помічницю. А жили козаки на острові Хортиця. Те місце називалось Січ. Джерелом козацької сили була любов до рідної землі, шанування сімейних традицій, а все своє життя вони присвячували тому, щоб панував мир у рідній землі. А ми з вами сьогодні, малята, будемо вчитися ліпити сонце, яке світитиме на мирному небі нащадкам великих козаків, малим козачатам. Підготуємось до роботи. Звичайний волоський горіх зможе допомогти вам зробити масаж для маленьких долоньок. Спробуйте разом зі мною.
Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінчиків є у мого сонця. Почнемо. Приблизно так виглядатиме робота. Нам знадобляться пластилін, дощечка та серветка. Відщипуємо шматок пластиліну і прямими рухами рук, розкочуючи його між долонями, формуємо циліндричну паличку. За необхідності вирівнюємо її на дощечці. Малюки, крім того, формують кулю, розплескують її між долонями, утворюючи млинець. Це і буде наше сонце. До нього акуратно прикріплюємо палички-промінці. Ось так. Готово. Діти середнього віку одну із паличок роблять довгою, як мотузка. І цю мотузку скручують акуратно у спіраль на дощечці. Подивіться, малята, ось так. Наше сонце готове. Далі беремо коротку паличку, розриваємо її навпіл, і це будуть наші промінчики, які ми акуратно прикріплюємо до нашого сонечка. Так виглядає готова робота, а ви зробіть сонце, яке вам сподобалось. До зустрічі!